Дорогі українці, увесь день тривав розбір завалів в Умані. У місці влучання російської ракети. Станом на цей час відомо вже про двадцять три загиблих, серед них четверо дітей. Мої співчуття рідним і близьким, усім, хто був врятований, мешканцям цього будинку, сусідніх будинків, які зачепило, на жаль, вибуховою хвилею, надається необхідна допомога. Я дякую кожному і кожній, хто взяв участь в рятувальній операції та підтримує врятованих людей. Ракета по Умані, по місту, яке абсолютно мирне, відоме всьому світу, а тим, що приймало щорічно десятки тисяч паломників, хасидів. Тільки абсолютне зло може коїти такий терор проти України. На Дніпропетровщині внаслідок сьогоднішнього ракетного удару загинула дві українки, мати і донька. Ольга, дев'яносто другий рік народження, і Вероніка, двадцятий рік народження. Ще трьох років цій дитині не виповнилось. Вічна пам'ять, співчуття родині, співчуття близьким. Сьогодні нашим повітряним силам вдалося збити більшість російських ракет, двадцять одну із двадцяти трьох. Якби не це, державі-терористу вдалося б забрати значно більше жертв, більше життів. І це знов доводить, що зупинити терор, врятувати людей можна лише зброєю, П П О, сучасна авіація, без якої там не буває повністю ефективної П П О, артилерія, бронетехніка, все, що необхідно, щоб дати безпеку нашим містам, нашим селам, як в тилу, так і на передовій, щоб повернути безпеку і нашим людям, і які поки що, на жаль, на окупованій території тимчасово. Нікого не можемо залишити під владою російського зла. Сьогодні в Києві з візитом були президентка Словаччини, президент Чехії. Ми говорили саме про те, як дати захист усім нашим людям, прискорити відновлення миру, порядку на всій землі. І я подякував Словаччині і Чехії за підтримку, за надану зброю, політичну, санкційну допомогу, за підтримку людей, які отримали прихисток у словацьких, чеських громадах. Я окреслив партнерам, які перспективи у нас на полі бою зараз та якої подальшої допомоги ми потребуємо, щоб пройти увесь цей необхідний шлях. Поінформував про те, що робимо, щоб реалізувати нашу формулу миру, зокрема і пункт про притягнення до відповідальності винних в агресії. Дякую, що Словаччина і Чехія однаково з нами бачать потребу відновити справедливість, покарати воєнних злочинців, покарати всіх цих терористів. Підписали спільну декларацію з президенткою Словаччини і президентом Чехії щодо нашого європейського євроатлантичного руху. Говорив сьогодні також з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем, поінформував його про наслідки російської терористичної атаки, подякував йому за підтримку нашої оборони, нашої економічної, нашої соціальної стійкості. Окремо обговорили з паном президентом Європейської ради ситуацію навколо деструктивної, на мою думку, заборони окремими державами ввезення нашої аграрної продукції. Я підкреслюю, що це не лише порушує наявну угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом, але й дає небезпечну надію Кремлю, надію на те, що в нашому спільному європейському домі чиїсь помилкові рішення можуть панувати над спільними інтересами. Зараз, коли Росія порушує свободу торгівлі, намагається заблокувати постачання аграрної продукції на світовий ринок, точно не час будь-кому слідувати за державою злом, робити щось схоже. Треба знайти нормальний європейському дусі, конструктивний вихід із цієї ситуації, непростої. Таке рішення, яке враховувало би інтереси усіх наших країн, Європи в цілому. Ми обговорили з паном Мішелем, як це можна зробити, яке це може бути рішення, постійно контактуємо з усіма партнерами. Сьогодні відбулася знакова подія, інвестиційна подія для України, перша велика інвестиція в Україну від початку повномасштабного вторгнення. Обсяг інвестицій двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Це лише старт відповідного пакету. Саме зараз, коли ми ще боремось із російським терором, великий світовий бізнес не лише вірить у нашу перемогу, а й підтверджує цю віру своїми багатомільйонними інвестиціями, конкретикою. Я дякую усім, хто допомагає Україні. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую народу України. Слава Україні!